Розпаковочка чек. Приїхав мій, мій лісапед. Pride. Український бренд. Але зразу питаннячко. Чого української немає? Це питання до виробника, український бренд. Приїхав класно запакований. Оце його двоюрідний брат, бо це вісім і два, а це буде вісім і один. Це трошки, трошки хужіший, ну нічого. <laughs> Так, відкриваємо далі. Що ми бачимо? Ми бачимо два колеса і рама, і там десь руль. Все, бомба ракета. Ось він в такому зборі. Компактно складений. Є сідушечка. Це сідло, не перепутати. Так, зараз будемо ставити сідушечку. Колеса не накачані, буду накачувати з цим ванільним.
Оце.
О, оце <laughs> насосиком. О, у мене насоса нема, да? Треба насоса купляти. Це чорно-сірий. Він такий наполовину чорний, наполовину сірий. ку ар-кодик. Pride, теж так класно. По боках є і Rocks. Потрібно дуже обережним бути. Не обережним, а дуже грамотно виставити руля, щоб проводочки, що у нас не терли, правильно? Так як отам вже ізолентою обмотано.
Воно буде. Воно все одно буде терти, його треба буде мотати ізолентою.
Ну нічого, ізолента спасе світ.
Да.
І скотч. Так, велика таку перевернули. Зараз будемо ставити переднє колесо. Ось цю зв'язочку.
Тормозний диск.
Тормозний диск. Коротше, трогати, чіпати руками не можна. Так що не чіпайте. Так, запихнули ось пружинками ширшими по бокам. Так, починаємо клеїти обмотку. Треба, щоб да, вже темно, щоб вона третя звісала від ручки.
Вже темно, нічого не бачу.
І далі спіралеобразно крутити його.
Ти б щось помагав би, може, ні?
Да, я знімаю.
<laughs>
Я знімаю для підписників.
А, підписники, підписчиці.
Мене часто питають. Ой, що ти там, блін, питають? Хто це питає? Мене часто питають.
Ти тримай велик, ти питаю.
Тримаю, все, тримаю. Навіть тебе в кадр не знімаю.
Ну, то й правильно. Ще будуть до мене звертатись, щоб всім велики робив.
Ну.
На що воно мені треба?
А чуєш, мене заднє колесо не крутиться. Що це може бути? Не їде.
Ой, коротше, підписники, тут нічого не видно. Подивитись десь в інтернеті. У книжці до велосипеда є українська мова. І в мене ще є така одна книжка від VeloGO, тому що я брав в них на сайті, перемоніторив кругом ціни. Ціни одні й ті самі на ці велосипеди, так як на айфони, але кругом е, свої якісь е, є плюшки, кешбеки, діють знижки. Тут мені сподобалось, що по промокоду, я там дивився одного блогера, по тому промокоду е, велосипед з очками мені вийшов на дві тисячі менше. Я спочатку позвонив до м, в цю компанію VeloGO на сайт, позвонив до консультанта, ми підібрали мені розмір рами, тому що в мене зріст метр сімдесят один і я попадав в дві категорії. Це на, на два розміри. Попадав на е, S-ку, це від метр шістдесят до метр сімдесят, і, е, здається, М-ка від метр сімдесят до метр вісімдесят. І в консультанта ми побалакали і е, підіб... взяли мені меншу раму S-ку. Я вже їздив, все чудово, класно, суперово. S-ка мені в самий раз. Тому що метр сімдесят один це і я попадаю якби і туди, і туди, але краще брати меншу, якщо ваш зріст попадає в е, дві категорії рам розмірів. Коротше, спіткала нас ось така пригода.